Всім доброго дня! Сьогодні я хочу показати, які я замовила примулки. Це сорта серія Балерина. Це багаторічна примула. Ось такі квіти гарні. Бачите, вона махрова, дуже красива, крупна. В мене є, давно я купляла таку балерину махрову червону Валентина. Вона зимує. А це я купила ще новенькі. Ось дуже гарно воно все запаковано, такий величенький горщик. І такі гарні квіточки. Цей сорт трошки раніше заквітає. Такий ліловий з білими полосками. Ще є ось така, це ще має тільки розквітати. Це має бути синього кольору. Вона також вся в бутончиках. Гарний горшечок, гарний кущик. Жовта махрова. Ось така краса. Така краса. І це ще така якась оранжева повинна бути. Теж ще бутончики. Гарний кущик. Гарний горщик. Дуже гарні квіти будуть. У нас зараз холодно на дворі сьогодні, вітер. Є мороз невеличкий, десь 1 градус, тому перечекаємо, поки буде тепліша погода. Поки я її винесу, мабуть, в теплицю, коли поїдемо на дачну, присадибну ділянку на дачу, поки вона буде в теплиці. А потім, коли вже стане тепліше, я її висаджу. Ось так, це сорт примули, називається балерина. Це многолетняя махровая примула. Да, потім покажу, як коли вона вже розквітне вся, щоб бачити її во всій красі. Ось так. Так що будемо милуватися такою гарнюнькою.